Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для тільців на вересень дві тисячі двадцять другого року. На початку місяця у вас будуть дуже приємні емоції. Хтось вас буде на це надихати, або ваші партнери, які будуть пропонувати вам приємне, приємне проведення приємного часу разом. Хтось буде запрошувати на побачення. Будете зустрічатися, спілкуватися з тими людьми, які викликають у вас емоції, і, звичайно, від того радіти, насолоджуватися. Можете навіть поїхати кудись недалечко, в якусь романтичну подорож. Також вам можуть пропонувати якісь стосунки, відносини або навіть руку і серце. Якщо ви дівчата-тільці, або якщо ви хлопці-тільці, то, можливо, вас осяйне така думка, що ви б хотіли побратися з якоюсь дівчиною або жінкою. Можливо, у вас буде пропозиція кудись поїхати відпочити, щоб відновити свої сили, щоб встановити якийсь баланс внутрішній в вашому стані. Але ви будете розмірковувати про те, що зараз не на часі відпочивати, зараз треба працювати, вкладатися, дуже багато часу приділяти роботі, зароблянню грошей. Для тільців це, звичайно, не новина, таке ставлення, адже вони дуже такі трудоголіки. Але дивіться, що можна просто всі свої ресурси витратити на роботу і потім залишитись знесиленими, невдоволеними, і де потім брати ту наснагу і сили, щоб працювати, незрозуміло. Тому, якщо вам хочеться прийняти цю пропозицію, звичайно, приймайте, пам'ятайте, що всіх грошей не заробиш, і це може бути таке стрімке доволі пропозиція або стрімка подорож така, можете поговорити там вранці про це, да, когось там осяйне така думка, а давай з'їздимо, відпочинемо на два-три дні. І ввечері можете вже сидіти в машині і десь кудись їхати.
У другій декаді вересня тут у вас настигає певна криза. <laughs> Я а, так вважаю, що якщо ви не погодитесь на відпочинок і на відновлення, то, можливо, ви будете шкодувати про те, що не скористались таким моментом, але якщо, або якщо поїдете, будете картати себе за те, що поїхали і не працювали цей час. Зрештою, такий стан може стосуватися і військових дій, адже п'ятірка мечів нам цілком показує наслідки воєнних дій, та? Коли вже всі побилися, всі розібралися, і тепер люди просто озираються по сторонах, розуміють наслідки цієї війни і не розуміють, і розуміють, що всі ці дії, які були вчинені, вони не варті тих життів, вони не варті тих безглуздих втрат. І отакий стан, можливо, буде і у вас в другій декаді травня. У кожного він буде стосуватися своєї історії, своєї особистої, індивідуальної, але я не виключаю, що хтось може дивитися це відео із хлопців-тільців, які можуть дійсно бувати на полі бою, або, або хтось може дивитись із родичів наших воїнів. Таке щире усвідомлення, що воно того не вартувало. Така внутрішня криза, вона має бути пропрацьована вами, звичайно, і ви маєте розуміти, що не варто озиратися назад, і треба вже з цим здобутим досвідом, яким би, який би він не був важкий і невгамовний, вам з ним варто прямувати вперед, аби і ви здобули цей досвід не дарма, а задля того, щоб у майбутньому не повторити тих, тих помилок або тих речей, які призвели ось до такого, можливо, не ваших помилок, та, а ті, тих помилок, які ви побачили, які ви усвідомили, які роблять інші люди, щоб не наступити на ті граблі, і щоб не зробити помилок інших людей, не відтворювати їх у своєму житті.
У будь-якому випадку ви можете почуватися, наче ви при цій кризі ви можете почуватися, наче ви несвідома мала ще дитина, яка не розуміє, що відбувається навкруги, не дивлячись на те, скільки вам насправді є років. Ви можете бути вже достатньо дорослою людиною, але при тому зрозуміти, що ви не бачили життя. А, і ви там, щоб не роздивлятися серйозно, не зважати на ті речі, які відбуваються, просто е, хотіли веселитися, хотіли жити, хотіли любити, і це, ну, нормально, це нормально для кожної людини. Але, мабуть, варто подивитись вже на життя з трохи іншої точки зору, зазирнути глибше всередину і в свою підсвідомість, звернутися до своєї інтуїції, послухати, що вона вам скаже. Можливо, хтось доволі легковажно поводився раніше у своєму житті, і тепер якимось чином ви маєте дуже серйозні наслідки свого легковажної своєї поведінки і розумієте, що та легкість, та легковажність не вартувала того болю, який ви маєте зараз, і тої внутрішньої кризи. Але з кожної кризи всі ми можемо вийти, і це цілком можливо для кожного з нас. Ой-ой-ой, аж впав мій телефон. А, третя декада місяця. Тут диявол, який говорить про те, що ви відчуєте певну залежність від людей або обставин, або роботи, знову ж таки, да, про що ми говорили на початку. Але ви розумі... ви будете усвідомлювати цей момент, але в той же час, блін, я не знаю, здається, тільки одному чи двом знакам не випав диявол в цих в розкладах на вересень. Це настільки м- не дивує мене, але я розумію важливість цієї, цього аркана, що він говорить про те, що дуже багато людей у вересні в цей період будуть усвідомлювати, що вони від чогось залежні і будуть намагатися позбутися цих залежностей. І це насправді дуже круто, коли е, люди хочуть здобути ту свободу, якої вони прагнуть. І насправді Що варто зробити? Просто мати бажання і впевненість у власних діях, що ви зможете е, якісь дії вчиняти задля того, щоб позбутися цих залежностей або цієї залежності. Це може бути будь-яка залежність, або від людини, або від алкоголю, або від стосунків, або від родини, або від роботи. Будь-яка залежність. Дуже багато людей будуть розмірковувати над цим і приймати певні рішення, які, зрештою, приведуть до позбавлення від цих залежностей. Це дуже круто, я насправді. Адже ця залежність, вона не прикута до вас цепками. Ви можете її позбутися. І найперше, що необхідно, це лише бажання, ваше бажання цього позбутися. Коли вже є бажання, є стимул іти далі, є стимул знімати з себе всі ці ціпки і на них вже не зважати в майбутньому. Найперше, що, чого треба позбутися, то це своїх ілюзій. Не буде так спокійно і тихо, як раніше. Не буде взагалі, як раніше. Буде зовсім все інакше. Треба розуміти наслідки кожних свої, кожної своєї дії. Треба усвідомлювати, що якщо ви десь чимось завинили, то в будь-якому випадку за все доводиться платити і у вас буде розплата. Але якщо з вами погано вчинили, то ви маєте розуміти, що кривдник теж буде покараний, як не... Е... Взагалі життя і доля всім роздає по заслугам. І це буде особливо помітно і зрозуміло ось наприкінці вересня для вас. Тому у ваших же інтересах якнайшвидше позбутися залежностей, якнайшвидше позбутися ілюзій і дуже тверезо подивитись на ту ситуацію, яка навколо вас складається, і вчиняти з людьми по справедливості. Так, як хочете, щоб вчиняли з вами, так вчиняйте і з іншими людьми.
Рекомендація для тільців на вересень. Контролюйте своє життя. Ви маєте бути хазяїном свого життя. Не інші якісь люди або обставини, або ще щось. Ви маєте контролювати своє життя. Ви маєте ним керувати як, не знаю, як космічним кораблем. Ви маєте знати, де які дротики, де які кнопочки, де які рычажки. Ви все маєте усвідомлювати, регулювати і контролювати. Щойно ви залишите без уваги один якийсь рычажок, ви можете просто втрапити в чорну діру. Вам треба контролювати всі, абсолютно всі сфери вашого життя і не пускати на самотік те, що вам не хочеться бачити, те, на що ви свідомо закриваєте очі. Такі справи для вас, тільці. Я бажаю вам всього найкращого. Дякую за увагу. Всім пока.